Добрий день, шановні глядачі нашого каналу. Я впевнена, що у дитинстві кожен із вас мріяв потрапити на великий екран. Сьогодні ми маємо можливість познайомитись, поспілкуватись і отримати досвід від тих, для кого кіно – це частина життя. Привіт!
Привіт.
Як твій настрій?
Е, ну, добре.
Добре. <laughs> Тоді давай трішечки дізнаємось про тебе. Де ти навчаєшся і скільки тобі зараз років?
Мені, мені сім років, я навчаюсь в вісімнадцятому ліцеї.
І, можливо, в тебе є якісь улюблені предмети?
Е, ну, в мене улюблений предмет поки математика.
Яка вже дитина приходить і каже, що любить математику? Я здивована. В тебе, вона тобі, тобі легко дається?
Ну, так.
Молодець. А що ще ти полюбляєш робити?
Е, ну, якщо говорити про школу, то я люблю там грати з друзями на перервах, кетчика. А вдома я просто сідаю за комп'ютер і знімаю відео.
Ти відео знімаєш? І кудись виставляєш, можливо?
Е, ну, в YouTube виставляю.
А яка сфера, про що ти розповідаєш у відео?
Ну, про одну мою любиму гру Майнкрафт.
Mm-hmm. А які ще ти любиш відеоігри грати?
Ну, я люблю, що відеоігри грати, Brawl Stars, Standoff.
Mm-hmm. Цікаво. А, тоді давай е, поговоримо з тобою, як ти взагалі дізнався про кіножурнал «Байки» і сюди потрапив.
Е, я, е, мама про це мені повідомила через інтернет.
Угу. А де ви побачили? На...
Е, е, ми побачили це в інтернеті, в оголошенні.
І тебе це зацікавило?
Ну, так.
Можливо, в тебе була в дитинстві мрія, що ти хотів зніматись в кіно?
А якщо кажуть, що по правді, то мене мама записала сюди.
Ага, <laughs> зрозуміла. Але коли ти прийшов, то ти зрозумів, що тобі це справді подобається.
Ну, так.
Які в тебе були емоції, коли ти е, ну, закінчив знімати першу серію?
Ну, це було круто, мені все подобалось. Е, відчуття було так.
Легко тобі... Легко давалось тобі?
Ну, мені вдавалось це легко, але один раз е, я не міг просто щось там зробити одне і п'ятдесят разів перезнімали.
Ну, це нічого, але головне, що вийшло в кінці.
Так.
Ну, це саме головне. Розкажи, яку, в якій першій серії ти знімався, яка назва?
Е, моє, мій перший фільм – це Заради гри.
Розкажи трішки, про що це.
Це ми там що, ми там граємо більярд, і що дівчата на нас поглядають. Ну, і ми поглядаємо на дівчат час від часу.
Угу. Тобто у вас була дискусія між дівчатами і хлопцями. Угу.
Витріщились на тих хлопців, наче ніколи не бачили.
Mm.
Та чого ми до сих пір на них дивимось?
О, відвернулись. Смішні вони.
І не кажи, я навіть здогадуюсь, про що вони там говорили.
Та зрозуміло, що про нас. Мовляв, красуємось ми перед ними.
А ми просто прийшли пограти і запросили їх, щоб сумно не було.
Нам точно не сумно. Дивись, як вони нас розважають.
Це точно. Он вони як граються. То дивились на нас, тепер відвернулись. Смішні.
Ти в одній серії знімався чи, можливо, в декількох вже?
Е, ну, в одній поки.
Поки що в одній, але хочеш продовжувати це.
Так.
Тобі подобається.
Угу.
А як твої батьки до цього ставляться?
Е, мої батьки до цього ставляться добре, що я ходжу на акторство.
Що ти розвиваєшся?
Так.
А батьки не хотіли теж спробувати знятися?
<laughs> Ні, ні.
<laughs> Ні?
Ні.
А ти питався в них?
Ні, що.
То спитайся, може, вони теж хочуть.
Спитаюсь.
У нас були дітки, які батьки теж знімалися в кіно, і досить непогано виходило.
Угу.
А, розкажи мені про свою мрію. В тебе вона є?
У мене є мрія, що ну, тільки одна, щоб перемога настала чим пошвидше.
Це, напевно, мрія зараз в кожного українця.
Так.
А розкажи ще про свої захоплення. Можливо, ти якимось спортом займаєшся, чи на якісь гуртки ходиш?
Ну, я ходжу ще на плавання.
І скільки ти вже часу туди ходиш?
Е, скільки то? Е, тиждень.
Тиждень ти тільки почав. І тобі подобається?
Так.
Любиш взагалі в воду плавати?
Ну, так, подобається.
А яке твоє улюблене місце в нашому Луцьку, де ти любиш відпочивати?
Е, ну, я люблю відпочивати ну, біля замку Любарта, хоча там не декілька років тому був.
А, на, тобто на екскурсії.
Ну, так.
А взагалі, де любиш гуляти? Можливо, якісь майданчики чи атракціони?
І я люблю гуляти в парку, там можна піти в кафе, щось там, попити щось, зігрітись.
Любиш морозиво, може?
Я, я вже давно не люблю, десь чотири роки тому.
Не любиш? А що ти любиш? А чому? Просто не подобається.
Ні.
А добре, а що ти найбільше любиш солодкого?
Ні, ну, У мене є два самих, най-, три навіть самі найсмачніші речі.
Ну, скажи.
Перше нагетси, друге кабаносики, третє піца.
Я поняла, тебе більш на солоне тягне.
Не.
Ам, зараз. Ти вже розповідав своїм друзям, що ти знімаєшся в кіно?
Ну, тільки в школі всім своїм друзям розказав.
І як вони на це зреагували? Їм сподобалось?
Ну, нормально відреагували.
Не хотіли теж спробувати?
Ні, ще теж не питався.
Ну, може, ще ти їм запропонуєш, і ви разом знімаєтеся у фільмі.
Угу.
Тоді розкажи, як ти себе відчував у ролі актора. Це ж твій був перший досвід.
Ну, було круто перший раз. Круто було перший раз мені.
А, а як до тебе режисер відносився? Як до дитини чи як до справжнього актора?
Ну, всі до мене відносились як до актора.
І як тобі?
Добре.
Добре. А ким ти хочеш бути в майбутньому? Яку професію обрав би?
Е, ну, я не знаю ще. Ще поки думаю.
Ще не знаєш? А не були, не були, не приходили думки, що там, може, актором стану?
Та ні, це ще давно в мене були думки. Перше льотчиком, друге дзюдоїстом і так далі.
Зрозуміла. <laughs> А, а хотів би ти взагалі бути відомим на всю Україну?
Так.
У якій сфері?
Ну, що знімати кіно, щось таке, щоб всім подобалось в Україні.
М- а який твій улюблений фільм чи мультфільм, можливо?
Е, ну, від чого мені найулюбленіший фільм – це «Сам удома», перша і друга частини.
О, і скільки ти разів вже передивлявся?
Ну, багато. Перший раз, це коли мені було два роки, я дивився той фільм. Ми разом всі дивилися.
Таким маленьким, і ти прям пам'ятаєш все?
Ну,
Цікаво. Як ти думаєш, от кожна людина може спробувати себе як актора і знятися в фільмі?
так, бо завжди потрібно щось нове дізнаватись і пробувати.
Так, пробувати себе у різних сферах. А в тебе є домашні тваринки?
Так, були б чотири, але рибки померли, ну, здохли. Цілий акваріум.
А зараз хто в тебе є?
У мене є пап... два папуги, Кеша Зара і собака Джина. Джина.
Це твоя особиста собака? Тобто твій улюбленець, за яким ти доглядаєш, чи просто батьків там?
Та ні, я тільки за папугами, бо з ними багато чого зробиш, два папуги.
Вони в тебе розмовляють чи ні?
Ні, один е, Кеша в нас вже появився п'ять років тому. Чи шість, скоро буде шість.
А. Багато йому вже років. <laughs>
А зараз тільки десь рік.
Рік. І вони не сваряться?
Не, навпаки, дуже сильно дружать.
У мене теж є котик, отакий величезний. Чи було на зйомках, що тобі було важко щось, якусь емоцію зіграти, можливо?
Ні, ні, да, все легко давалось, добре.
Все легко давалось. Ну, ти справжній актор. Треба тобі продовжувати.
Угу.
Дуже гарна в тебе футболка.
Угу.
Можливо, ти хочеш щось е, сказати нашим глядачам, порадити щодо знімання в кіно?
Е, що знімання кіно, що, що це круто, що тебе буде знати вся країна, а може і вся земля, може декілька країн, може міста, місто твоє рідне.
<laughs> Тобто продовжувати,
Продовжувати щось новеньке робити.
так, пробувати себе у різних сферах.
Угу.
Дякую тобі і бажаю надалі зніматися у кіно і ставати популярним. <laughs>
Дякую.